Так, хочу замінити льоску на диск на мотокосі. Можливо, комусь буде корисно, як це робити. Так, в першу чергу треба зняти от цю шпулю. Фактично її можна зафіксувати будь-яким залізним предметом. Тут отвір і є відповідний отвір далі. Тут його видно для того, щоб у нас редуктор не крутився. І все, зняв. Тут буквально 2 секунди у нас. Так, раз. Так. Шайба. Ставимо диск. Як правило, ну, на них показано, в яку сторону він має крутитись. Але якщо нема такої інформації на самому диску, треба гострими краями ставити в сторону обертання. Це в нас завжди ну, проти часової стрілки. Так. І у нас ще от така шайба. Ще захисна. Це і за Оп. Де ж ти? Впала. Чик. Так. Незвично цих болтів зворотня. Все. До речі, до диска йде от така, я не знаю, що це шайбочка, мабуть, тому що іноді не по розміру йде диск, і тоді треба як уплотнитель ставити. Все. Маю надію, вам це корисно.